З великою вдячністю залишаю свій відео від, відгук моєму психотерапевту, гіпнотерапевту Артему Нестерову. Я дуже тобі вдячна, Артеме, тому що ти зумів розібратися в моїй темі недовіра до світу. Я знаю, що ця тема з'являється у дитини до двох років, якісь ситуації, які там стаються, про які ми не пам'ятаємо, на жаль, вони потім створюють нам таку уяву, ніби світ до нас дуже з недовірою ставиться. І ми ставимося, чому так відбувається? Тому що ми ставимося з недовірою до цього світу, і він нам відповідає тим самим. Воно так працює. І він професійно ввів мене в гіпноз і розмовляв з моїм, з моєю підсвідомістю. Ми виявили дуже багато ситуацій, коли проявлялася оця моя недовіра до світу. Докопався до самої першої, поміняв цю, цю пам'ять підсвідомості, яка керувала мною. І потім пройшовся, не забув усі ситуації, які я в стані гіпнозу згадала, не я згадала, моя підсвідомість, і змінив усі ці ситуації, переперевірив все декілька разів для того, щоб я вийшла з цього сеансу зовсім інакшою, щоб у мене з'явилась довіра до світу. Тоді й світ тобі такий самий з тобою, з довірою до тебе і буде тобі більше давати. Тому я дуже задоволена, я вам дуже би радила звертатися до гіпнотерапевта Артема Нестєрова. У нього дуже добре все виходить. Ну, бачите, в мене настрій чудовий, тому що така, ніби такий камінь в мене звалився за цих плечі, розправилися. Ой, як я тобі вдячна, Артем Нестєров. Звертайтеся, не, не чекайте, не зволікайте, краще це змінити. Бо мені, слухайте, мені вже багато, п'ятдесят п'ять років. І я весь час ходила з такою програмою, я й не могла думати, як, як вона на мене впливає, а впливає дуже сильно. Тому бажаю вам теж покращити своє життя з такими гіпнотерапевтами, як Артем. Дякую тобі ще раз.